Вітаю всіх, а давайте подивимось. Питання таке серйозне. Серйозне. Дуже серйозне, і насправді я б сказала, що це позитивна тематика для мене так точно. Зеленський все робить, щоб зупинити війну в Україні. Зеленський все робить, щоб зупинити війну в Україні. Давайте так. Зеленський все робить, щоб зупинити війну в Україні. Десятка кубків, так, нарешті дійшло. Робить він це своїми методами, м'яко кажучи. Ось він навіть випав. Ну, з урахуванням окупованих територій, звісно, вже з урахуванням окупації. Нарешті. Зупинка, ось вона. Іде також, як варіант тимчасовий, який може стати і постійним. Робить багато, багато. Домовляється поступово, не швидко, але йде потрошку до цього. І він тримає свою позицію чітко. Розумієте, в чому питання? Питання територіальності. Що мені сказали підписники? Дуже цікаві мене підписники. Все мені йде правильно, я відчуваю, що це правильно. Але питання території не можуть вирішити де ще як, і тому дати гуляють. Таро не знає конкретних дат, але через оці територіальні тьорки може бути питання. Щоб ви розуміли, це вам поясню. Просто.